Всем привет, с вами Турботанк. Сегодня в студии Курица Ілля, Кособуцький Микола. Сьогодні ми покатаємось на Т-70.
Легкий танк третього левела. На своєму рівні він не дуже, я вам скажу, і крепкий, ну середній. Ну, він дуже скоросний і пушку має середню, так як Матільді, навіть крепшу.
Не забудьте ставити лайки і дивитися відео.
І підписуватись на канал. Якщо щось, пишіть в комент, які ви танки хочете побачити в слідующому відео.
Ждемо. Наступне відео буде про Матільду або про КВ.
Більше всього, що про Матільду. Але якщо ви напишете про щось інше, ми послухаємо і знімаємо якесь інше відео.
Так, дивимось. У нас КВ-1, Бішор,
Белкіт, М30,
Т-34.
Граємо. На цій карті і на цьому дуже швидкому танку тут буває дуже багато боїв, але всі легкі танки об'їжджають по краям. Так само і я зроблю. Ну, тут є на цій карті таке. Переїжджаємо через це і їдемо отут більш, так більш до краю, щоб нас ніхто не засік. Ну, як і бачите, дуже багато танків поїхало за мною. Не знаю чого, звісно.
У нас є така якась передня броня, хоча ми і легкий танк, і швидкісний. Як ви бачите, в нас розгон 41
кілометрів за годину. Так, ну все, ми приїхали до краю. Тут є така хатина. Коло цієї хатини буває дуже багато, звісно, стоять арти.
А в нашому случаї арта
це бішор. Тут нема арти. Проїжджаємо там, коло того камня бувають заховані за цим камнем. Є такі ці арти з гарматами, то багато людей Їдуть арту ставлять, а своїм прицепчика свого вставляють, а самим їдуть на розвідку. Дуже класний ход, звісно. О, вже ми виграємо.
Але програємо.
Ми вже доїхали до цього камню, треба зараз оглядатися, бо буде бити арта. Скуда є арта?
Як бачите, йде захват бази.
Але там є наші хлопці, вони його зб'ють. Де ж арта? Дивимося туди, там тільки КВ-85. А де ж Бішор? Ми їдемо далі, відправляємося на пошуки. Т-70 не предназначений для таких боїв. Тому надо оце зараз надо буде зараз арта буде бити.
Бішора завалили. Бішора завалили.
Бішор живий, Ілля. Ми шукаємо, надо дивитися, скуда бить зараз буде арта. Дивимося, скуда ж вона б'є?
Бішор вже не одного нашого танка повалив.
Вдвох він приймав участь. Але ж де ж він? Ми відправляємося туди.
Зараз ми будемо питатися закручувати КВ-85.
І КВ-1 дивимось, скуда буде летіти патрон. Такий червоний скаже, пишіть в комент, якщо ми не побачимо.
Ось і Бішор.
А он і пішов, звісно. Потрібно знести йому гусеницю. І він у нас на крючку. Йо тут йому допомагають. Нам збили гусеницю.
І нас немає.
Зато ми виявили Бішора, і зараз, я думаю, його знищать.
Німці грають наших ходів.
Нелкіт. Що буде робити Нелкіт? Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал.
Ось трактор щось хоче зробити.
Ми дуже любимо ігру World of Tanks.
І
Хлопці, пельмені будете їсти?
Я не хочу.
А скільки годин ви бачите?
Я бачу, я зараз буду вдіватися в школу. Коротше, bye-bye.
З вами був Турботанк. Всім до побачення.